Після відвідин фронту Зеленський повідомив важливу новину про Покровськ. Володимир Зеленський відвідав пункт управління десантно-штурмовими військами і обговорив стабілізацію оборони міста Покровська. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російські війська не припиняють нарощувати зусилля та вести активні штурмові дії в районі Покровська. На цьому напрямку вирішується багато чого для України та її союзників. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час відвідання пункту управління сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Президент подякував воїнам за їхню службу на цьому найгарячішому напрямку, наголосивши на його стратегічній важливості. Це дуже важливо, тому що це не тільки наша земля, це передусім тиск ворога психологічно на нашу державу і на усіх союзників. І багато чого вирішується саме у цьому напрямку, підкреслив Володимир Зеленський. Під час перебування у пункті управління президент заслухав доповіді військових щодо ситуації в районі Покровська, стабілізації лінії оборони та взаємодії із суміжними підрозділами. Військові також підтвердили, що ворог продовжує тиск. Окрему увагу приділили питанням посилення української оборони та забезпечення воїнів усім необхідним. Також відзначив захисників нагородами, орденами Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність другого і третього ступенів. Нагадаємо, ситуація в районі Покровська залишається критичною. За наявною інформацією, російські війська продовжують накопичення та поступове поглинання міста, попри постійне вогневе ураження українськими силами. Якщо Росія захопить Покровськ і Костянтинівку, це створить плацдарм для подальшого просування на північ до міст Краматорськ та Слов'янськ. Такий крок вони оцінюють як одну з найважливіших оперативних перемог Кремля після захоплення Авдіївки у дві тисячі двадцять четвертому році. Російське командування не робить масштабного крику про штурм, а використовує поступову тактику, дрібні піхотні групи, безпілотники та постійний тиск на логістичні маршрути. Мета – поступове оточення, перерізання ліній постачання і створення умов для більших підкріплень.